От мені якраз захотілося хронологічно показати виставлені роботи Марчука. От перша рання, яка тут виставилася. Це 65-й рік під назвою «Я вийшла з лісу». Як бачимо, він полюбляє темперу на картоні. І в 70-х роках теж, це зовсім 75-й, та ж сама пастельна тематика. А це, мабуть, маніфест. Маніфест Івана Марчука під назвою «Моя земля, моя твердиня». Ну, все ясно. Ось так він уявляє свою політичну позицію. Платформа. Це наша українська платформа. І поруч уже його експерименти. <laughs> Це точно проти соцреалізму. Сон є сон. Назва така спеціальна, щоб не було ніяких. Тут тобі і Пікассо, тут тобі і експресіонізм колишній, умовність і наївність. А в цій 75-го року взагалі, бачите, як вим'я показано. Вим'я як руки. Груди і вим'я. Браво! Удачно. І ось уже кінець 70-х, до кінця 70-х вже з'являється цей зачаток, зародок його стиля, який потім буде розвинути ще більше і узнаваємо як Марчуківський. От, навіть ще 80-й рік, да? Тобто на рубежі цього століття, 80, 70-х, 80-х років, мабуть, якийсь був зал, і з'являється це перші його роботи, може перші, може до цього, скрипка як музичний інструмент, розібрана, розтрощена, але налагоджена. Це вже його музичність його робіт. Ось іще трошки без світла. Так само скрипки, музики, як черепа природи. А по той бік. І ось він вибух 78-го року, тихо над річкою. Темпера, та ж саме, картон. Темпера на картоні. Пару слів. Темпера – це яєчко в основі, потім зв'язуюче для мінеральних пігментів, після чого вона висихає і дуже довго не псується. От можна наблизити, побачити зблизу. І наступають 90-ті роки. І Іван вже малює більш детально Труби, як гілки, як якийсь лабіринт життя. Нібито запутаного, в якому він бачить, чітко проглядаються нові форми. І вже до 99-го року, в 90-х роках, цей стиль він розробляє. Йому, мабуть, 50 років десь так, трошки більше. От робота 89-го року, ось Марія прагне простору 98-го року, тобто 90-ті роки. І раптом в 96-му році він вже звертає увагу на ґрунт, на текстуру. У нього вже не просто розсіяне світло, а в ньому вже тисячоліття каміння. На це звертає увагу майстер. Майстерність його кріпне, вже інструмент музичний, сопілка в 97-му році починає мати нову роль в його мисленні. Тобто то, що не намалюєш, то, що не опишеш словами. З гілок мальованих він уже складає і свої автопортрети. Що здалеку дивитися, видіння бачив я довкола. Ну, я так думаю, що назви він давав пізніше. І тут так само все це вже перегук іншого віку. От якраз 62 роки у двері осінь стукає. Це перечуття віку. Якраз дівчина 20-річна побачила в цій картині пару, тому що вона звернула увагу на образи руки жіночої. І ця робота якраз 94, це якраз той час, коли він звернувся вже до Господа, до ікони, скажімо так. Бо на золоті, як правило, у нього коричневі, сірі тона, а тут уже на ґрунті, <laughs> скажімо так, клімтовські. Але орнамент ще не клімтовський. Іконообразна робота. Да, йому якраз під 60. Так і дозвав. Значить, це був його золотий період. 93-й, 95-й, 90-ті роки. Навіть у нього така робота в 95-му році «Загублені квіти», це мається на увазі, не проклюнулися курчатка. Але з'явився вже образ яйця. І ця іконообразність Вже і розкриваються тайни. Тайни — це Біблія, так, книга свята, вогонь і хрестовий образ. З'являється також образ граната, яблука. А в 96-му вже він якби ще не розстається з пантеїзмом. І здається Івану, що нарешті він свої образи міг розмістити в одному. Грушеобразні горшики, яйце на самому головному місці, груші, яблуки, гранати і навіть стожки сіна, свіч, вогонь і формалізм, який творить самі образи. І якщо в 89-му році ще присутня була кровоносна система, то вже через років 10, це 97-й рік, стожки не мають, висохли, кров випарилася. І початок 2000-х, нова форма, я би сказав, пазлова, тобто форми вже змішані всі разом. Всі разом, вже і колористика, і фарба освітлюють і підсвічуються один одного. І в 2010-х ця тема продовжується, ті ж самі образи людей, коней, тварин, музичних інструментів, спаяних в одне ціле, як то, із чого складаються наші органи, наші чутливі органи. Скільки їх? 5, <laughs> чи кажуть 7. Це все вже 2000, 20 років подібних робіт. От можна порівняти якраз спочатку 90-й період, скажімо так, і вже чорно-білий навіть прийшов період, таке інше. Але в даній виставці він все-таки розташував ось ці картини як етапними для себе. Тут 89-й рік, 90-ті, 95-й, 22-й, 93-й. Але які, якщо ви звернули знову, 95-й – це його золотий період, тобто і він відчуває золото, і, ну, йому 50-60 років. А це вже він чітко дає питання і дає відповідь. Яйце райце. Ось відповідь світові і в істині. А колись він тільки задавався питаннями, це в 95-му році, скажи мені правду. І оці всі пошуки повернулися і прийшли до цієї фундаментальної філософської картини.